Зараз є ще одна загроза, яку підсвітив Центр протидії дезінформації, це те, що відбуваються воєнні навчання на білорусько-українському кордоні. Це теж не щось нове для нас за час повномасштабної війни, тим паче, що, здається, для всіх притомних людей Білорусь лишається територією небезпеки. Хай ображаються, не ображаються білоруси, але через їх територію заходили російські колони. Чи тут ми маємо розуміти, що запланував собі Лукашенко? Просто лякати, відтягувати наші сили, чи, можливо, є там ширша якась картина?
Так, давайте дивитися з двох категорій, ну, з трьох. По-перше, немає повідомлень про велику-велику загрозу, велике-велике скупчення. Так, там є от протяжність у нас 1000 кілометрів і майже на всій протяжності, ну не вся, а там дві третини цієї території, білоруси підтягнули війська, але наше командування не повідомляє, наскільки війська, ну скільки там, це один танк, два танки або 15 бобіків, ну це дуже велика сила чи ні? З однієї сторони, це дає нам можливість трішечки видихати, але постійно треба тримати в увазі те, що відбувається. Друге, ми бачили аналогічні кроки Республіки Білорусь, коли тільки почалася Курська операція. Як тільки-тільки почалося, буквально там за 3 дні білоруські військові, пам'ятаєте, ця історія з проклятий український безпілотник залетів, і одразу це вони розцінили як провокацію, підтягнули свої війська. Задум був такий. Україна, українське командування, політичне, військове, бачить підтягування білоруських військ до українських кордонів. Весь український генштаб в напів, там, не знаю, інфарктному стані кричить в Курськ: «Ей, хлопці, назад, тут білоруси збираються наступати». Тобто таким чином намагалися розіграти цю мапу, щоб ми розтягнули свої, ну, карту маю на увазі, розтягнути свої сили. Припускаю, що, можливо, саме зараз, ну, знову така історія. Ми в Курську почали, і знову білоруси підтягують свої війська. А ось вам ще третя, що, хай буде карта гральна ця, да?
Так.
У нас сьогодні така картярна тематика. У Білорусі 26 січня повинні відбутися вибори, ну, чергові вибори переобрати Лукашенка. Альтернативних кандидатів немає.
Та чого одразу Лукашенко, пане Іване? Ну, демократія, я вас прошу. Може, хтось інший, альтернативний.
Ну, він тільки чекає, хто буде альтернативним, бо в'язниці вже вони трішечки звільнили, випустили трішечки політв'язнів і чекають на інших людей, які готові будуть себе показати в якості конкурента Лукашенко. Він дуже боїться повторення того, що було в 2020 році, коли він ледь-ледь втримався, але, ну, саме через несильну рішучість білорусів в той момент йому вдалося втриматися. Він боїться, я постійно про це наголошую, без перебільшення, оту невелику кількість хлопців-каліновців, білоруських патріотів, які воюють в складі Збройних сил України на Харківському напрямку та на інших напрямках, він за що боїться? Що вони тією невеличкою силою, там декілька сотень людей, перейдуть, не знаю, в день виборів, напередодні виборів, Україно-білоруський кордон, і почнеться ефект доміно. Перша така костяшка, і починається умовно, припускаю, місто Гомель, там захоплюють райвідділ міліції, роздають зброю населенню, все, їх вже не декілька сотень, їх вже декілька тисяч. І як це було в Сирії з падінням режиму Башара Асада. Тому я думаю, що ось це підтягування пов'язано, можливо, також із цією історією.
Хоча мені здається, пане Іване, що кожен громадянин Білорусі має право на волевиявлення, на голосування. Проголосувати в Україні буде неможливо, а от в Білорусі чом би ні. Хоча ми знаємо, що, звісно, на сьогоднішній день і полк Калиновського і не тільки, вони допомагають нам відстоювати свій суверенітет і збереження державності, тому здається, що Лукашенко дує на холодну воду, але хай так і буде. Північна Корея активно здобуває бойовий досвід, підтримуючи Росію у війні проти України. Про це заявила представниця США при ООН. За її словами, у Росії нині понад 12 тисяч північнокорейських військових. Вони почали брати участь у боях на Курщині. Це, на думку американської дипломатки, свідчить про тісну співпрацю між Москвою та Пхеньяном.
The DPRK is significantly benefiting from receiving Russian military equipment, technology, and experience, rendering it more capable of waging war against its neighbors.
Північна Корея отримує значну вигоду від постачання російського військового обладнання, технологій і бойового досвіду, що робить її більш здатною до ведення війни проти своїх сусідів. У свою чергу КНДР, ймовірно, захоче використати ці покращення для збільшення продажів зброї та контрактів на військову підготовку по всьому світу.
In turn, the DPRK will likely be eager to leverage these improvements to promote weapons sales and military training contracts globally.
Пам'ятаю, свого часу тижнями нам доводилось, наводячи аргументи і докази, переконувати наших партнерів, що північні корейці знаходяться на території Росії, що вони там є і допомагають російській армії. Нам не вірили, з нами не погоджувались, потім почали це визнавати. Ну, а сьогодні, ось бачите, як вже говорять про здобуття воєнного досвіду. Цікаво, що із пабліків ми дізнаємося, що це, ну, такий досвід, але є одне але. Здебільшого ми бачимо їх вбитими, бачимо їх вже двохсотими. Власне, про цей досвід і про їхні успіхи на фронтах зараз спробуємо розібратися. Пане Іване, отже, звісно, не всі ліквідовані, звісно, із 12 тисяч ще тисячі лишаються живими, але що на даний момент відомо про їхню корисну дію, тому що до цього було відомо, що там є проблеми з мовою, є проблеми з комунікацією. Тут, знаєте, не завжди рідні підрозділи можуть співіснувати на полі бою. А що вже говорити про північних корейців? То як би ви оцінили на даний момент їхню участь?
Дивіться, дійсно, є ці проблеми, є і комунікації, і розуміння, і те, що вони там ниряють в OnlyFans, вони дивляться, це все ми бачили, але, ну, на жаль, мапа – це така штука, мапа, я маю на увазі документальні дані, така штука, яку дуже важко, з якою важко сперечатися. Ми, на жаль, бачимо, що в Російській Федерації є просування в Курській області, вони зменшують територію, яку контролюють наші збройні сили. Так, здавалося, 12 тисяч корейців – це не так вже й багато. Ну, скільки там, 12 тисяч, це ж не 120 тисяч. Але за рахунок своєї кількості вони роблять справу. Так, вони там, можливо, десь використовуються як не навчена така собі військова сила. З однієї сторони, вони йдуть шеренгою, наступають. Це дійсно дуже було дивно, дуже, дуже, дуже цікаво було. З іншої сторони, ними опікуються в Російській Федерації набагато краще, ніж над російськими військовими, тобто кращу медичну допомогу, краще там годування. Це ми вже фіксували з радіоперехоплень від Служби безпеки України. Тобто, на жаль, поки що вони роблять свою справу. Так, ще раз, не масштабно, але поступово Deep State відзначає, що ми скорочуємо контроль нашої території в Курській області. Для мене особисто поки що така цікавість, і, до речі, для фахівців, які займаються питанням Кореї, загалом, ну, Північна, Південна Корея, десятками років вивчають, вони кажуть, ми не можемо для себе ще зрозуміти таку історію. Здавалося б, Кім Чен Ин, ну, вся ця його кліка, свора, вони визнали свого часу квазі ЛНР, ДНР, захоплені території України за Росію. Вони сказали, да, ми признаємо все, але чомусь північно-корейські військові залучені виключно в Курській області. Виключно. Я для себе можу зробити просто, ну, єдине пояснення. На всіх решті фронтів російських військових вистачає, але рівно, як кажуть, тютелька в тютельку, що якщо забрати, то буде вже проблема. І от, можливо, щоб не забирати з тих фронтів, Запорізького, Донецького напрямку, з Харківського, запросили допомогу у вигляді корейців і яких відправили до Курщини, де якраз людей і не вистачало.
Пане Іване, я чула, що в інших ефірах ви, звісно ж, коментували, курська тема, вона знову набула своєї актуальності через те, що Збройні сили України пішли в наступ. Я кажу, що це такий наступ 2.0. І, звісно, ви, як і багато експертів, підкреслюєте, що нам не дано зрозуміти, чи це основний напрямок, чи це допоміжний, чи це відволікання якоїсь уваги. І, можливо, буде десь інший прорив, тому що самі, наприклад, російські пропагандисти, вони багато говорили про Білгородську і Брянську області. Здається, що Курськ майже став для них певним відкриттям. Але завжди здається, враховуючи наші проблеми, що в нас проблема із силою, живою силою, з технікою, з озброєнням, аж раптом ми бачимо, що ні, десь от віднайшлися ці резерви. То чи це говорить про те, що туман війни, він все ще лишається актуальним і ніхто не знає, які ще сюрпризи, які ще козирі в рукаві того ж Сирського?
Ага, красиво сказано. Дивіться, є такий, в принципі, догмат, яким користуються в будь-якій сфері. Неважливо, які карти ти отримав під час роздачі, важливо, як ти ним зіграв.
Так.
Можливо, в тебе будуть найкращі карти, але саме через недолугість.
Блефуй до останнього, та?
Так, абсолютно вірно. І от дійсно Україна знаходить шляхи, як можна все ж таки за обмежених ресурсів. Ми розуміємо, що ми обмежені в людях, не в живій силі, а в людях. Наші люди — це в Росії жива сила. У нас саме люди. Ми обмежені в техніці, але знаходять можливості для таких операцій. Ну тут інша сторона цієї медалі. А що далі? Тобто ми розуміємо, це не весела прогулянка, я постійно підкреслюю, це не означає, гей, поскакали там по курських цих полях. Ми теж несемо втрати. Ми дійсно, дивіться, ми з вами живемо в такому інформаційному цьому кульці, да, кулька, де ми бачимо тільки наші FPV-дрони, наші влучання, все класно. Але от коли буває, ну, потрапляєш на певні інші ресурси, ти бачиш, як прилітають такі ж самі дрони, але прилітають по наших військових, по нашій техніці, палають наші гармати. Це дійсно, ну, і неприємно, і це інша сторона, яка не показана, бо ви не розумієте, яку велику ціну платить Україна за цю та інші взагалі операції. Навіть оборонні операції даються шалено високою ціною нам.
Тут треба сказати, що ви знаєте, пане Іване, що кожен ранок о 9 годині він починається із хвилини мовчання, коли ми вшановуємо загиблих героїв. Це роблять всі наші колеги, це роблять всі пабліки, телеграм-канали. І я ще жодного разу не бачила, щоб десь збігались імена і обличчя. Це вказує на те, що, звісно, ви абсолютно праві. У нас є свої втрати, в нас є свої негаразди і свої прильоти. Але так побудована, зокрема, і воєнна, хочете цензура, хочете пропаганда. Звісно, ми більше говоримо про свої здобутки. Це те, що має мотивувати. Без цього нікуди не дінешся.
Абсолютно.
Дякуємо вам дуже за те, що розклали разом із нами цей картковий пасьянс. І дякуємо за аналітику. Друзі, Іван Ступак, військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України в попередні роки, був гостем нашого ефіру.